Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру "Розклади в ряд". Перед собою ви бачите зображення пташок. Скажіть, будь ласка, вони однакового розміру? Ні. Є маленька пташка, є велика пташка. Пропоную вам розмістити пташечок в ряд від маленької до великої. Вірно, молодці, дітки, ви дуже добре впорались. Тепер пропоную вам розкласти пташок від великої пташки до маленької пташки. Так, розумнички малята. А зараз розкладіть, будь ласка, пташечок від маленької до великої. Так, молодці малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!